Чим ти займаєшся з 24 лютого?
Ну, до 24 лютого я працювала в благодійній організації Херсонській, і тому ми продовжуємо свою діяльність. Ну, благодійна організація зазвичай займалася реалізацією проєктів в Херсоні, це були тренінги, різноманітні активності. Після 24 лютого ми були змушені змінити напрямок своєї діяльності. Ми відкрили гуманітарну програму і почали з того, що поки ще Херсон був не окупований, ми закупляли ліки для лікарень міста. Ну, це 5 лікарень, ми змогли закупити там ліків на, не знаю, близько десь мільйона гривень. А потім ну, місто окуповане, орки перекрили всі межі, все, що можна було завести, жодного гуманітарного коридору, і ми вирішили, що треба щось нове відкривати, допомагати людям, які лишилися в окупації. В окупації лишилося, ну, тоді ще майже, майже вся Херсонщина лишилася в окупації, більшість області було, знову ж таки, зайнято орками дуже швидко. І ми почали допомагати родинам з дітьми. Ми їм надавали і продовжуємо надавати фінансову допомогу. І це іноді, ну, це зараз рятує людей від голоду, в тому числі ми бачимо купу заяв, де люди просять на хліб, на молоко, на банальні речі, на які ти навіть не задумувався раніше, що от у людина може цього не мати. Тому ми зараз таким займаємося. Це один напрямок моєї діяльності. А також я спільно з Олександром Кобцем ми реалізуємо в Тернополі вже гуманітарну програму Асоціації Української миротворчої школи. Ми тут допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, допомагаємо гуманітарною допомогою, там ковдри, завершили проект по <clears throat> гарячому харчуванню. І також продовжуємо шукати шляхи для того, щоб відновити цю діяльність, бо люди дуже зацікавлені і постійно питають про це, чи можемо ми відновити, чи можемо ми продовжити цей процес. Крім того, ми відправляємо ліки зазвичай на Херсонщину, Миколаївщину. Також плануємо візит чи, можливо, просто передачу техніки. Це буде створено в Миколаєві благодійна така <clears throat> пральня для людей, які перемістилися з окупованих територій. Буде створена така пральня, ми туди передаємо 3 пральні машинки, там сушарки передаємо, ну, такі речі для цієї пральні. Ну, якщо дуже коротко, то так.
Зміна. А сильно відрізняється твоя діяльність від, ну, от тут в евакуації порівняно з тим, що ти робила в Херсоні?
Ну, а в Херсоні в мене все було більш планово, все більш розмірено було. Ми знали, ми запланували собі проект, розподілили його по датам, ми знали, коли що відбудеться, коли що треба закупити, куди треба поїхати. А сьогодні ж це такий, не знаю, в режимі пожежі іноді ти працюєш. Ти розумієш, що от сьогодні подзвонили, і сьогодні треба поїхати там о першій ночі забрати документи, бо їх треба завтра зранку передати. Зі знайомих в місті тільки ти, <laughs> можеш передати тільки ти. І ти, ну, не думаєш про те, що а може відмовитись, може хтось інший. Ти розумієш, що треба. От треба, ти встав і поїхав посеред ночі. <laughs> Так.
З ким з Української миротворчої школи ти підтримуєш контакт?
І зі свого випуску ми дуже товаришували з Юлією Єременко. Ну, ми з нею регулярно спілкуємося. З Аллою Мельничук спілкуюся, з Олександром Кобцем <laughs> спілкуюся також. Іноді з Оксаною Михайленко. Та стараюся за всіма слідкувати. Ми як потоваришувалися всі на своїй школі, зафрендилися, ну і стараємося якось підтримувати зв'язки. Ну, зараз у нас дуже багато нових людей. Ти кожного дня знайомишся з кимось новим, але от приємні зустрічі з рідними людьми, з якими ти був знайомий до війни, яких ти радий був бачити до війни, це надихає і сьогодні. Ти можеш, ну, набираєш цього позитивних цих емоцій. І я думаю, що якщо б в нас була можливість організувати таку спільну зустріч випускників, спільний захід для випускників, це було б великим поштовхом для емоційним великим поштовхом для позитивних емоцій. Ми б набралися всі, поспілкувалися, поділилися, хто з чим зараз зайнятий. Можливо, налагодили знову ж таки контакти, коли б дізналися більш детально, хто чим займається, і таким чином підсилили би один одного. Ну, моє уявлення те, що Україна має бути вільною. Всі ми волонтери, всі наші військові роблять все для того, аби ми звільнили нашу країну. Дуже хочеться, щоб сталося якомога швидше. У своїй професійній діяльності мені дуже подобається те, чим я займаюся. Дуже активно виходить, кожного дня ти знайомишся з новими людьми. Я планую в цій діяльності розвиватися. Хотілося б, ну, не знаю, чогось нового навчитися, набратися більше досвіду, можливо, здобути профільну освіту, щоб більш професійно вже робити свою справу. Друзі, я Тетяна Шкодівська, хтось з вами зі мною знайомий, хтось ні, але я сподіваюся, що ми з вами всі скоро зустрінемося на вільній нашій українській території і пообнімаємося, поспілкуємося і будемо собі радіти життю.